Вітаю вас, любі друзі! Unreal Engine п'ять, Squad на Unity сервер.
Як тут назвати? Погана команда?
А на цій карті. Зараз ви почуєте брифінг від мене. А... Так, лонг, сідаємо, будь ласочка, в соплю. І давайте дві секунди вашої уваги. Я розумію, що це тест, я знаю, що можуть бути лаги, хуяги, вся ця херня. Давайте спробуємо пограти, як ми на Unreal чотири граємо. А, розслабимось і спробуємо стати кращим сквадом, окей? А там як буде. Всім приємної гри, гарного настрою. Так, ем, що у нас є? Дві соплі. Е, Ц М Д, де будеш ставитись?
Squad nine.
Треба з'ясувати, де буде Ц М Д ставитись. А нам. Раз, два. Ем, так, що у них? Technical H M G, не знаю, що це таке. С П Г, швидкі, швидкі у них машинки будуть. Це, коротше, мені треба заганяти машину сюди. І їх висаджувати. Другий у нас на чому? Другий на Б М П два. Ми швидше за другого. Так, пацики, увага! Ми заїжджаємо зараз от сюди. Тут робимо десант, всі виходять і подивимось, куди точка наступна піде. Хто першу точку возьме, пацани?
Let's go, let's go, let's go.
Пацики, хто першу точку бере? П'ятий плюс. Щось воно дуже реально мильно виглядає. Пацики писали в коментарях. А, ну, все, під, під ігрою. Виходимо до Альфи. З Альфи виходимо до дорожки. На дорожки контроль дороги, щоб ніяка хуйня не під'їхала. І чекаємо наступну точку. Якщо в нас, то забираємо точку. Якщо не в нас, сідаємо знову і відходимо. Що воно не їде ніхуя. Реально не їде. Просто точка може піти на північ от сюди десь. А може прям сюди піти. А може вправо-вліво. Що так, що так, нам треба буде десь засейвитись і чекати. Ми будуватися на першій точці, ну, не будемо. Пацики пишуть D L S S в грі.
Там построиться хочешь?
Не-не, мы просто будем ждать, куда точка пойдет следующая. И отсюда будем перекрывать дорогу.
Тут, скорее всего, будет.
Відчуття краще їхати стало машина.
Вот тут десант.
Да хуй там. Не.
Вийшли і контроль дороги на Альфі. Трубачі тандеми, доставайте свої пушки.
Они добавили на технику визуальное качание персонажа, машины, раскидку, раскачку, блядь. А, добавили подвеску каждой технике отдельно специфическую, работает по-своему. Но за счет этого она едет медленнее, блядь, надо настраивать нормально.
Так, ну все, чекаємо.
Я б не сказав, що повільніше їде по трасі. Воно навпаки, тут з'явилось таке, що по бездоріжжю, по бездоріжжю медленно, да, а по трасі дуже швидко.
Ну, по трассе, по трассе она разгоняется долго. Дольше, дольше разгоняется, типа.
Там до як зараз їздять каже.
Вижу пехоту на тринадцать.
Тихо, тихо, тихо.
На метке газа.
Где? Плюс.
Поставь метку, сказал
Плюс.
Пехота на тринадцать.
туда.
Працюйте, працюємо, пацики.
триста метров, окей.
На одиночні можна перемикатись і стріляємо.
Там сопля стоит.
Другий, перед тобою сопля ворожа. По соплі працюємо, пацики, альфа підсвічую.
Я понял, блядь. Нихуя себе.
А, все, її вибили, відбій. Ну, бачите, як ми круто зробили, що не поїхали. Так, обережно. З укриття працюємо тільки. Працюємо з укриття, щоб нікого не в'їбали. А, Теоша, Теоша, медик, назад трішки відійди, щоб ти був у нас в, в укритті. Якщо виб'ють когось, піднімеш пацанів. Беху втратили, пацики, якщо що.
О, з пулеметом.
По дорозі по головній машина, альфа-машина, альфа-машина, пацики, дивимося.
С прицелом.
Навіть десь там. Під'їхала машинка, застряла в кущах з кулеметом.
Сколько накинь ролик пока что.
Щас, щас, щас.
Ставится.
А якщо є ГПшник, по альфі можеш працювати.
Ну, прицел пацана.
О, отлично, супер. Я тут фобу кину. Медик до мене, братик. Медик. Тут хаб влізе? Хаб влізе, супер. Фобу заникаємо. А, пацики, всі в тригері треба, щоб були. Будь ласка. Бля, медик, можеш підігнати машинку трішки ближче до мене? Тіоша, чи ГПшник, давай ти рут підгони, бо медик щось тупить. Не достає цей. Все, супер, розгружай все, що є. І на main, на ті... Щас, хто там? Metalhead, на main, будь ласка, full Б К. Дуже прошу тебе, завези на соплі. Бо ми будемо їбатися за цю карту сто років. За цю точку.
Ну, ты попробуй, убей меня, пожалуйста, и подними. Прицел забагован.
Я краще вийти трішечки з актуала. Кому сказав, будь ласка, машинку сів, з'їзди нам за Б К.
Потім умру, і в мене буде триста секунд, да?
Вже.
Что-что?
Якщо я тебе потім умру, і в мене
Всі інші допоможіть, будь ласка, побудувати хаб. Пацики, пацики, слухаємо, слухаємо уважно, будь ласка, не тільки їбашимося, нам треба хаб побудувати. По альфі підійшли, побудували хаб. Папрік, Папрік або Metalhead на машинку сіли і full Б К завести на цей хаб. Кабанчиком, швиденько, швиденько.
Давай. Я зганяю.
Окей.
Ебать, они точек уже захватили, ебануться.
Закриємо хаб знизу.
Їх тут всього п'ять.
Закриємо хаб звідси. І закриємо хаб про всяк випадок вихід звідси, щоб ніхто не закривав, або краще згори. Все чудово. По- Покопайте, будь ласка, навколо стінки стоять. Викопали стінки і цю точку тримаємо до талого. Швиденько. Тільки всі, всі давайте, щоб швидше було. А, Папрік, давай дві ходки full БК, тому що ми тут до кінця гри будемо на цій точці триматися. Тільки БК.
Ок.
Дякую. Стінки побудували навколо? Бачу, будуєте, молодці. Давайте стеночки поставили, пацики, и в защиту стали. Кабанчиком, кабанчиком, быстренько, быстренько. Паприк, возьми а, чотириста п'ятдесят стройки і інше БК.
Хреновые фобы, конечно. Выкопали.
Будь ласка.
Плюс.
Деревья пиздец глаза.
Тандем снайпер, далеко не відходим. Отам от а, на, на зоні фобу далі не, не відходьте, будь ласка.
Мне респавниться надо. У меня прицел забагался.
А, да, є така хуйня.
Да заебало, блядь, уже третий раз нахуй.
Будьте, якщо що, готові по наказу, будемо зміщуватися трішки в інше місце.
Я хуею.
Восьмий, розгрузи БК, будь ласка, зупинись, розгрузи БК з машинки, тому що БК потрібно тут. Ох, їбать, восьмий. А де? З якої це сторони по ньому в'їбало тільки що?
Генерал.
От що, звідки це? Звідки це було? Перше, розгрузіть машинку, будь ласка, перший. Або восьмий.
Зараз. Зараз, зараз.
Щоб вона не простаювалась. Бля, гарненько виглядає все одно. Кажуть, мильна, ну. два К, да. Стаємо на хабі і дефаємо цю точку, хто там тільки що підійшов. Я сподіваюсь, мене всі розуміють? Чи у нас англічані є якісь?
Чуємо, чуємо.
Пацики, ми залишаємося в...
Дай фертіму.
Англичане это восемь.
Передайте один одному фертіму. Ми залишаємося в цій точці, ми з тригера не, від... не відходимо взагалі. Ми тут до талого залишаємося. Ми.
Я з п'ятого сквада вийшов, там долбойоб, ну і мені не дав помітити фай... фобу у них.
Блять, це МД щось каже.
Передай роль. Індюк, блядь.
Кому, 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 кому? І ще раз кому?
Монклір.
Ага, плюс.
Будівництво ж не треба, я відкину тоді кілометрів на Актал.
Или начале там вниз.
А ще раз, будівництво. Ми тут фул БК завозимо зараз, якщо що.
Ну там бункер спускается вниз надо, блядь.
Та ні, я про те, що тут п'ятсот будівництва розвантажило, я, блін, не пам'ятаю, я кулемет відкинув.
Угу. Він каже, міномет кине. Хоче. Ти кинув вже?
Да-да-да, я...
Плюс окей.
А, їбать, тут кулемет по сотці коштує? А, по двісті, ладно.
Тобі ще треба стройка чи ні? Я ще стінку хотів кинути біля хабу.
М, Та ні.
Плюс. Так. А, Монклір, будь ласка, оце. Тут, коротше, на виході з хабу є дві стінки ще, будь ласка, забудуйте. Пацики, в дві руки, будь ласка, забудуйте ці дві стіночки і погнали дефи точку. Будь ласка.
Що?
Побудуйте стінки. Побудуйте стінки тут по альфі на виході з хабу. А, да, і ще одну фул ходку папрік Б К. І дефаємо точку. І батя, це що було?
Так нема що, а, жесть.
Я поставив. З тригера не виходимо, ми залишаємось тут. Да, з цього стріляти, звісно, буде важко. Краще взяти щось отаке.
Где танк?
Стоп, це що? А, лонг в тебе все окей, плюс-мінус? Metalhead і Рут на альфу змістіться, будь ласка, вдвох. Бо там щось хтось іде, блядь, хтось пуше чи щось таке. Після захвату наступної точки ми тут все одно залишаємось, пацани. Бля, ну в чотири ка було б офігенно. В два ка, конечно, трішечки мильнувато.
У ворога там десь е, на горах відкинуто за п'ятим сімдесят шість міліметрів гаубицю.
Плюс. Плюс. Сьома, а ти щось бачиш?
А чую біля мене десь.
Все, з альфи зміщайтесь тут чисто, на північ рухайтесь. А, от сюди. Ну, ми продовжуємо точку дефать, просто не, не там, де я. Треба тримати захід звідси. Відбій, пацики, по альфі, по альфі заходить ворог, по альфі заходить ворог. Швиденько змістилися всі, кабанчиком, кабанчиком всі. Рут.
Я вже тут.
Один мінус, окей.
Дивлюсь, не бачу.
Все, одного вибив. Рут, залишся, будь ласка, тримай а, захід знизу. А, заїжджай, а, Папрік. Чи тебе вже працюють по тобі?
Я, я чекав. Поки ви там розбиратесь.
Заїжджай, ми прикриємо. Заїжджай під кінець, прям до, до хабу аж. Не зупиняйся.
Бля, бачу, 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 бачу. Метал, бачу, кого тут тебе вибив. Увага, по альфі ворог, по альфі ворог, пацани. Дайте підкріплення сюди. Мінус, мінус, окей. Метал, не гівапайся, я підніму тебе. Чи медик? Монклер, підніми, будь ласка. Увага сквадним, ворог заходить з півдня на точку. Закриваємо зараз південь. На нашу найактуальну точку. Зустрічаємо ворога, пацики. ГПшник, якщо є ГПшки, хуярь по ним, блядь.
Не можу підняти, там ще враг.
Я стріляю.
Окей. Тоді гівапайтесь, окей. Кого в'їбали, гівапніться. Обережно, пацики, не поспішаємо. Блядь, це що, звідки? Я не викупаю. Може, хаєшку туди в'їбать? Ні, я зрозумів, це десь зліва. Так, обережно, десь по альфі ще ворог є. Дивіться, туди теж чекайте. Ми залишаємося тут. Треба все ж таки з іксом взяти. Більше на південь дайте людей, щоб а, дефить захід з півдня. Там або ралік стоїть, або хаб вони поставили, хуй знає. Е, Лонг, займи позицію по альфі, отам от сиди. Не давай їм до хаба підходить.
С моей стороны подходит.
А, а де ти? Тебе вибили, да?
Я пулеметчик, да.
По альфі ворог, пацики, по альфі ворог. Медик, змістись, будь ласка, так само і індік. Блять, а де БК знову?
Сука, мене гра лаганула, блядь. Такий шарпінг, очі, ніхера не бачу.
Вірю.
Угу.
Можете хаєшки прокидати на альфу. Прокидуйте хаєшки, пацики, на один п'ять вісім, ворог вже заходить. Якщо є хаєшки, на один п'ять вісім закидуйте. Мітки ворога актуальні. ГПшник, можеш зайняти позицію так, щоб ти... А, все, ГПшника нема, поняв. Братик, бачиш щось? Снайпер.
Хаєшку ще закину. Бля. У мене гра вилетіла. Скотиняка. Скотиняка, пацанів кинуло. А, зараз я покажу, як воно виглядає, ця херня. Тут треба обов'язково погоджуватись і а, відправляти, щоб вони робили з цим щось, тому що це буде погано. Бо якщо воно так буде постійно вибивати, сохраняємо і відправляємо. Ну, що, повертатись назад, це сидіти в черзі а, знову. Плюс я сквад свій втратив. Я там плюс-мінус якось організував оборону. Я думаю, челіки мають викупити, що мене виконало, а не я сам вийшов. А, дякую вам. Очікую на ваші коментарі, що ви скажете знизу. Пишіть, не стісняйтесь. А, нагадую, ви можете підтримати канал донатом. Ссылка на донат є в а, закріпленому повідомленні, коментарі. Дякую, до зустрічі. Вибачайте, я не винен.